То давайте поговоримо про Іран. Денис, ти готовий розповісти, що там у нас відбувається?
Вітаю. Так, без проблем. Власне, Іран потрясають уже одинадцять днів протести з шістнадцятого вересня. Причиною протестів стала смерть курдянки Махси Аміні, яку арештувала поліція моралі, так звана. Ну, це, власне, наглядова служба при службі правопорядку Ірану, яка займається дотриманням, стеженням за тим, щоб населення дотримувалося ісламських доктрин і приписів, зокрема в одязі. Її за порушення якраз арештували, і, власне, це сталося чотирнадцятого вересня. В ході цього, за свідченнями свідків її родини, її побили, після чого вона впала в кому і, власне, шістнадцятого померла в лікарні. Мітинги розпочалися вже буквально через кілька годин після її смерті того ж дня в Тегерані, і пізніше охопили до нашого дня десь приблизно сорок міст по всьому Ірану. В першу чергу це, власне, Тегеран і північно-західні провінції Ірану, це Західний Азербайджан і Курдистан. Вони якраз знаходяться на крайньому заході країни, на кордоні з Іраком і Туреччиною, це інородні провінції. Тут варто зазначити, що е, взагалі Іран дуже строкатий за своїм населенням. Е, там проживає взагалі більше азербайджанців, ніж в самому Азербайджані. Там друга за чисельністю після Туреччини громада курдів, е, це десь десять мільйонів курдів і ще п'ятнадцять-двадцять мільйонів азербайджанців. Разом вони складають там в районі третини всього населення країни. Вони якраз зазнають певного переслідування з боку іранців, оскільки іранці вони є доволі шовіністичні за своїм налаштуванням в країні, тримають в своїх руках владу, ну і, звісно ж, намагаються не підпускати вихідців з інших регіонів, етносів до контролю. Плюс є великі, великі проблеми взагалі з, скажімо так, підрахунком чисельності інородців в Ірані, пов'язано з тим, що ну, намагаються взагалі обмежити можливість для того, щоб було зрозуміло, наскільки ці регіони, ці народи в Ірані окремішні, наскільки вони чисельні. Тобто часто взагалі іранська влада виступає з такої точки зору, що взагалі всі іранці, а азербайджанці і е, іранці там курдського чи азербайджанського походження, це вже не так важливо. Тим не менше, в регіонах це е, дуже помітно відбувається, власне кажучи, на їх стабільності і їх ототожненні зі своєю долею. Е, загибла Махса Аміні, вона двотисячного року народження, двадцяти двох років, це представниця іранської молоді, яка, власне кажучи, намагалася отримати освіту і щоб в подальшому змінити власне життя. За свідченнями її батька, вона регулярно носила, власне кажучи, звичайний одяг, який відповідав всім приписам. Наскільки це відповідає дійсності, ми сказати зараз не можемо, але тим не менше відомо, що взагалі в Ірані існує велика проблема з поліцейським насильством через те, що, власне кажучи, місцеві фанатики і взагалі люди, які так чи інакше користуються репресивним режимом, реалізують таким чином певне свої нахили. Взагалі в Ірані загалом, якщо порахувати там і від страт, і від поліцейського насильства, там в рік гине близько там, двохсот людей. Нинішні протести, вони є, по суті, продовження того циклу, який розгорнувся протягом сімнадцятого року. Це пов'язано із завищеними очікуваннями. Тоді був певний момент після підписання ядерної угоди, що Іран зараз вийде з-під санкцій і нарешті реалізує весь свій потенціал покращення добробуту населення, користуючись своїми покладами нафти та газу, і все буде взагалі далі чудово. Це було, власне кажучи, певний такий короткий момент в історії Ірану, перемоги фракції реформістів. Після Трампа, після того, як знову почали вводити санкції, у Ірану, власне, великий план внутрішньою стабільністю, соціально-економічною та як наслідок політичною. Останні великі протести, перед під час яких загинуло там, за різними підрахунками, від п'ятисот до півтора тисячі людей в дві тисячі дев'ятнадцятому, вони були спровоковані е, високими цінами на пальне. До цього в сімнадцятому-вісімнадцятому були також масштабні протести по всій країні, там загинуло від сорока до сімдесяти людей, е, які, власне кажучи, е, зокрема, під час яких піднялися, окрім соціально-економічних, там ціни на яйця, ціни на продукти споживання, корупція, підняли, власне, певні ідеологічні вперше лозунги, пов'язані із взагалі порядком і установками, за якими живе Ісламська Республіка. Це вперше тоді були якраз масштабні протести проти хіджабу, по суті, зараз ми бачимо їхнє продовження. Порівняно із попередніми протестами, що їх відрізняє зараз, власне кажучи, вони не розпочалися з певних соціально-економічних вимог, а вони якраз розпочалися із вимог ідеологічного характеру, пов'язаних із насильством, із налаштуванням проти держави, проти диктатури, із закидами, пов'язаними із, власне, ідеологічними установками, за якими нині існує держава. На даний момент ми можемо бачити, що найбільш активні вони є е, саме в Західному Азербайджані і Курдистані. Там, звідти, власне кажучи, приходить найбільше новин про зіткнення з поліцією, там основна кількість загиблих. Якщо хтось бачив відео е, власне кажучи, де там палять поліцейські автомобілі або взагалі якісь жорсткі там розборки із розстрілами натовпу, це швидше всього, власне, роблять або курди, або азербайджанці в згаданих провінціях. У нас були певні, власне кажучи, обговорення, зокрема на каналі серед підписників, те порівняння, власне, протестів в Ірані з протестами в Росії, коли от намагалися показати, що от в Росії там не можуть розгорнути потужний протестний рух, в Ірані це вдалося. Тут варто зауважити, що взагалі країна там не повстала. В першу чергу основним протестним активом там є саме гірські північно-західні провінції, тобто це, ну, місцевий аналог Кавказу, який відчуває себе відносно чужим щодо цієї держави, відповідно, постійно є нелояльним. Там ведеться, якщо говорити про Курдистан, по суті, обидва ці регіони вони входять до так званого Великого Східного Курдистану, який більшою мірою є уявним, але тим не менше все ж таки є ареалом розселення курдів. Ведеться партизанська війна вже десятиліття проти місцевого режиму, проводились неодноразово повстання збройні проти режиму Аятол. Після Ісламської революції в ході певних соціально-економічних криз, пов'язаних з коливанням цін на нафту і газ. Зараз ці регіони, власне кажучи, найбільше радикалізувалися, швидше за все їх придушать. Є певні завищені очікування щодо нинішніх протестів, пов'язаних, зокрема, з тим, що вони, на противагу, скажімо, протестам дві тисячі дев'ятого року одразу отримали увагу і е, певну підтримку з боку західних країн. Скажімо, у дві тисячі дев'ятому році все було навпаки. Тоді були протести, пов'язані із вимогами перерахунку результатів виборів, коли переміг Ахмадінеджад, як було заявлено з боку опозиції з фальсифікаціями, тоді мова йшла про те, що е, Іран розглядався як союзник для наведення порядку в Іраці з Сполученими Штатами. Відповідно, якась дестабілізація в ньому була невигідна. Зараз, відповідно, е, навпаки, Іран є певний противник. Не, нічого не дають намагання домовитися е, з приводу нової ядерної угоди, відмови від ядерної програми. Іран іде доволі успішно до створення власної ядерної зброї, якою він буде погрожувати вбити величезну кількість євреїв і арабів в рамках протистояння з американцями. І зараз вибудовує стратегічні зв'язки із Росією. Зокрема, це ми бачили на рівні постачання іранських дронів для війни в Україні і, в першу чергу, з Китаєм. Це, власне кажучи, протягом останніх двох років відбулася становлення певного такого троїстого союзу Тегеран, Пекін, Москва. Ця вісь, вона вже реалізовує спільні навчання, зокрема навчання флоту в Індійському океані. В цілому вони готуються разом взаємодіяти для протидії Сполученим Штатам і їхнім союзникам. На даному етапі там відбувається дестабілізація, але, по суті, протести в Ірані відбуваються буквально кожного місяця. Це певною мірою є засобом спілкування між суспільством і владою, яка все більше відчужується в рамках того, що е, після, власне кажучи, нового заходу Ірану під санкційний режим, падіння е, надій на, е, на те, що вдасться, власне, вийти під санкції і вибудовувати там е, Іран на підставах е, компромісу із західними країнами і загального добробуту. Зараз там перемогли консерватори, Раїсі, корпус вартових ісламської революції. Вони вважають, що вони вже перемогли і, власне кажучи, протести потрібно давити, тому що все одно за ними стоять там сіоністські американські агенти. Тобто за даних умов відбувається радикалізація з двох сторін, з боку влади і з боку населення. На даний момент ця радикалізація не зачепила весь Іран. Більша частина населення там е, абсолютно індиферентна до протестів, люди часто незадоволені, але все ж таки е, країна пережила стільки протестів і є, по суті, настільки розділеною всередині себе, що зараз не може піднятися на загальнонаціональний протест, що може змінити владу. Можливо, це зміниться в майбутньому, поки що ні. Поки що, власне, бунтують азербайджанці і курди. Швидше за все, ми побачимо додаткові акти насильства, які, тим не менше, не змінять, по суті, режиму. Що буде відбуватися в Ірані, це подальша радикалізація з одного боку, з боку опозиції, зокрема на національних окраїнах, і з іншого боку, з боку влади, яка буде таким чином в умовах розділення світу і більшої переорієнтації на зв'язки з Китаєм, певну, власне, поразку надії на те, що вдасться взаємодіяти і продавати нафту більше до європейських країн, таким чином оминувши ті обмеження, які ввели Сполучені Штати. І таким чином, використовуючи антагонізацію світу, вони будуть намагатися закрутити ще сильніші гайки і призвести до того, що Іран буде ставати все більш авторитарним, а режим все більш схильним до насильства по відношенню до громадян з метою того, щоб утвердити свою владу.
Денис, є питання. Дуже характерна штука, яка зараз відбувається в Ірані, це активна участь жінок у протестах.
Единственное,
Е, типу, оці всі кадри, коли вони обрізають собі волосся, коли вони стоять на машинах, коли вони щось підпалюють, вони зараз всюди. Це теж характерно, тобто це теж відбувається постійно, чи все-таки тут є особливість?
Ну, власне, ми можемо повторення того, що було в сімнадцятому і вісімнадцятому році, коли якраз були протести проти хіджабу, і там активно приймали участь жінки, тобто там викидати хіджаб, спалювати їх. Це характерно, власне кажучи, протягом протестів останніх років, коли відбулася радикалізація і зміщення акцентів протестів соціально-економічних питань, там у нас там надто дорогі продукти, надто дорогий бензин, на певні питання ідеологічні. Там, де працює певні ідеологічні моменти, то там, власне кажучи, активно залучаються жінки. Їх намагаються використати таким чином, як певний образ народу, що страждає під чоботом насильства з боку поліції, з боку Корпусу вартових Ісламської революції. Зараз це не те, що ми можемо побачити в Ірані вперше, але це те, що, власне кажучи, стало рисою протесту протягом останніх років по ходу його радикалізації.
Да, там хлопці...
Хотелось бы отметить, что, ну, в текущем протесте, в отличие от предыдущих, со слов моего друга из Ирана, который там живет, что текущий протест mm. наиболее радикальный с точки зрения действий протестующих из, ну, по сравнению с предшествующими.
Да, у нас...
Ну, як сказати, можливо, зсередини все виглядає зовсім інакше, але порівнянні, скажімо, із дві тисячі дев'ятнадцятим роком, тоді, мені здається, за кількістю загиблих актів насильства, нападів на поліцію, він все ж таки були більш масштабні протести і більш схильні до насильства. Хоча, безумовно, радикалізація там відбувається, і швидше за все вона, власне, виліється в те, що протестний рух там е- зміниться і перетвориться на рух революційний. Звісно, якщо все відбуватиметься в рамках тої колії, як це розвивалося з дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Так, на жаль, нам не вдалося запросити людину, про яку йде мова, яка зараз живе в Тегерані. Було б цікаво теж почути його думку, але, мабуть, у них там все-таки з інтернетом зараз не надто класно. І е, у нас такої можливості немає. Віктіс, вітаю тебе, ти прийшов.
Всіх вітаю, радий вас чути.
Да, ми якраз закінчуємо про Іран.
Вітаємо.
Е, може, у когось ще до Дениса є питання? Ну і добре. Як на мене, тема настільки звично прозвучала.
Можна, за, можна запитання?
Бізон, будь ласка, так.
Е, от як в гіпотетичному випадку, скажімо так, успіху протестних рухів, чи хтось, хто б міг би, скажімо так, замінити ось цей режим? Чи є якісь політичні кандидати, можливо, крім, скажімо так, шахської сім'ї, наприклад?
Ну, шахська сім'я, вона, е, хоча вона дуже популярна серед е, діаспори іранської, зокрема і регулярно в європейських містах, де є великі громади, наприклад, тому ж Відні, іранці, вони ходять сам під шахськими прапорами, але вони реально відірвані від країни. На мою думку, взагалі в Ірані потрібно підходити з такої точки зору, що там взагалі-то вже сталася зміна режиму, просто час зміна режиму – це, власне, витіснення реформістів консерваторами, коли Раїсі, ставленики корпусу вартових, вони, власне кажучи, монополізували владу, монополізували е, засоби масової інформації під тим, що ми знаходимо під ворожим тиском, і от ми хотіли піти на компроміс, нас від цього відтиснули, треба робити обов'язково ядерну бомбу і зближуватись з Китаєм. Чи є сили, які зараз цьому можуть протистояти? Так, це, власне кажучи, реформісти, ті, хто свого часу підписував із американцями ядерну угоду. Ці люди нікуди не поділися, і, власне кажучи, створення певної легальної опозиції в Ірані і, відповідно, уряду на його основі, воно цілком можливо.
Дякую.